Application Q R-код Android. І Android немає. І інструкція. Так, окей. Блін, та тут один кейс прикольний. Крутяк. Так, якщо в мене а, вийде його запустити, може хоча б а, в квартирі, то я вам в Telegram в групу закину а, відео, а можливо навіть в це вставлю. Подивимось. Якщо... Ой. Пакетик драний. А якщо не вийде, то не вийде. То я так і напишу, що я не шарю. Так, я думаю, цю штуку я продавати не буду. Це виглядить дуже круто. Так, як його зібрати б? Ага. Ой, спочатку ці. Так. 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 І так. Ну, взагалі, виглядає дуже вау. Він такий собі маленький, прикольненький. Блін. І кейсик бомба. Так, так, чи так? Ага, так. Хм. Такий запакувався і, і погнав собі на відеозйомку. Так, цю пленку я з нього. Та я думаю, вона мені не потрібна в будь-якому випадку. Так, ну що, друзі, така в нас розпаковка, що у нас дрон. Подивимось, скільки він коштує, ви ціну побачили. Polaroid, ну оце, оце два моїх фаворити за сьогодні. Це без сумніву. Це може щось коштувати. А, тиски, антистреси, а, щипці, а, ці дироколи, годинник, а, адаптер чи чарджер. А годинники тікають до сих пор. Жесть. Так, оця вспишка з чохлом і, власне, коврик. Ну, слухайте, доволі непогано. Є шанс, що ось оце ось окупилося, не дивлячись на те, що тут були антистреси, що тут були щипці, дироколи, чарджер оцей. Є шанс, що за рахунок двох позицій ми вийдемо в плюс. Ну, а чи так, чи ні, ви це побачили, а я дізнаюся при монтажові. На цьому все. Всім дякую, до зустрічі.